Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри! Ви на каналі Пастора Ігоря Назаревича, тому поставте вподобайку, пошерте це відео і прокоментуйте. Святе Письмо говорить: не бійся, не бійся, не бійся, не бійся і не жахайся. Ось перший розділ книги Ісуса Навіна, двічі Господь за розділ говорить до Ісуса Навіна: будь твердий та мужній, бо ти передаш у володіння народу цьому землю, як я присягався батькам їхнім дати їм. Тільки будь твердий і мужній. А що зараз говорять нам, брати і сестри, в світі чи в Україні, що ми чуємо в Запіллі і в світі? Нам говорять, скоро переговори, нам кажуть, скоро перемовини. Брати і сестри, і нам говорять, головне, щоб закінчилась війна. Брати і сестри, я от скільки читаю Святе Письмо, ні разу не бачив, щоб Давид, чи Авраам, чи Ісус Навін спитали у Бога: Боже, а коли закінчиться війна? Відкрий мені, дай мені таке откровіння, щоб я передав це народу, бо всі дуже втомилися і всі вже прагнуть, щоб закінчилась війна. Ні разу такого не було. Все, що просять ці герої Біблії, вони просять стратегію. Вони кажуть, якщо ми підемо, чи ти придаси в руки наших ворогів наших, говорить Ісус Навін, говорить Давид, говорить Мойсей, говорить Авраам. Їх хвилює тільки стратегія, брати і сестри. Їх не хвилюють, чи закінчиться війна. Бо чому? Вони не такі легковажні, як ми з вами. Ви знаєте, коли я дивлюсь на наших людей, я не можу зрозуміти, звідки це рабське мислення. Дивитися в очі своїм вбивцям і говорити, та ні, з вами можна договоритися, правда ведь? Коли тебе будуть вести на страту, ти будеш заглядати їм в очі і думати, та ні, ні, вони ж нормальні ребята, ми ж зараз будемо торгувати з Росією, правда ж, да? Правда? Але вони вас стратять. Знаєте, я даремно апелюю до вас, до вас так і нічого як не дійшло, так і не дійде, дорогі мої брати і сестри. Мене це сильно дратує, але я хочу надихнути інших. Брати і сестри, наш підрозділ ударних дронів і різного роду БПЛА в братстві, да, це ще залишається такий добровольчий підрозділ в братстві, хоча велика частина братів наших, вони вже оформились, але ми будемо продовжувати, незважаючи ні на що. Оформлення, значить, будемо оформлюватись. Не оформлення, будемо і так воювати, тому що можливості для цього хватає. Я дуже, до речі, вас прошу, щоб ви на це задонатили. Бо коли я збираю на дрони, я не збираю для чогось підрозділу, я збираю для нашого підрозділу. Так от, брати і сестри, повернемося до нашої війни і до нашої віри. Я недавно дивився старе інтерв'ю Аслана Масхадова, і в нього було багато полонених ванюшек. І ці матерки, у їх там називалося, здається, Совет матерей. Вони закликали, щоб от ставились до цих ванюшек дуже добре, бо вони виглядають такими нещасними і безпорадними. Їх насправді так жаль, цих полонених ванюшек. Але Аслан Масхадов каже, це до того, як ти їм тільки даси автомат.
Каже, коли ти їм даси автомат, даси їм владу, вони зв'яжуть в якомусь аулі батька і будуть гвалтувати його доньок. Вони будуть вбивати, вони будуть гвалтувати дітей. Така природа ванюшек, брати і сестри. І тому я з здивуванням дивлюсь на наших братів і сестер, які думають, що з ванюшками про щось можна домовитись. Якщо буде якесь перемир'я, воно явно не буде на нашу користь. Москалі накопичаться і знов підуть. Вони виріжуть частину населення. Я не знаю, чи ви втічете, чи не втічете. Навіть якщо ви дуже лояльні до москалів і ви думаєте, що вас вони пошкодують, от я не впевнений. Ну, перевірите, як то кажуть, самі. Адже, що я знаю, вони вирізали багато людей. От чого Коростень, він такий більш лояльний, скажімо так, м'яко до своїх земляків скажу. Я вам хочу сказати, тому що я не вірю, що тут багато етнічних коростенців. Тому що тут багато різних ванюшок і базари в Укрзалізниці, тут було багато військових, і я це все розумію, тому це люди, я часто від коростенців, да і багатьох інших я чую, що да, можна домовитись, вже війну треба припиняти. Хоча багато моїх земляків – це щирі, відчайдушні люди, які будуть воювати. І я знаю, що ми погонимо ворога. Але мене дратують не так мої земляки, як церква. Брати і сестри, я бачу, як церква дуже погано поводить себе під час цієї війни. Не вистачає капеланів. Я от не можу зрозуміти, може ви мені поясните, наша капелан в бригаді. Щоб покаяти кого? Комбріга? Я впевнений, що комбригу 100% треба каяття. Але більше воно треба тим хлопцям, які безпосередньо на позиціях перебувають. Тим хлопцям каяття треба 100%, тому що це саме край, там постійно вирішуються долі людей. Тому, дорогі брати і сестри, я вас закликаю, всіх своїх братів, давайте будемо служити, наскільки ми можемо, тому що на цей час ми з вами і покликані. Давайте зрозуміємо, подивіться, яка ганьба церква зібрана на гречку і на гуманітарку. Цих людей ні до чого не можна закликати. І я, грішний, брати і сестри, теж роздавав гречку, але мене це постійно турбувало. Я розумів, що це не дуже хороші християни. Так і виявилося. Багатьох людей ні до чого не можна закликати. Мені сьогодні мій друг сказав, що навіть за кордоном ці християни, начебто українці, які виламились, вони, представте, теж за мир. А вам чого за мир раптом? Вам яка різниця з цього всього діла? Але, брати і сестри, вата, як то кажуть, вона і залишається ватою. А ми з вами, давайте усвідомимо, дорогі друзі, ми не можемо служити Богу на своїх умовах, тільки виконуючи Його волю. Я збираюсь, а ви? Хай Господь вас рясно благословить. Перемовини Нам не потрібні. Ми будемо воювати до кінця. І ми, і не дай Бог наші діти. А хоча хто його знає, брати і сестри, війна, як і все в нашій долі, щось приносить і добре, і погане в наше життя. А там побачимо. Хай Господь вас рясно благословить, щось задонатьте нам на підрозділ, і щось ви можете пожертвувати в слово, якщо воно за вас зачепило, щоб це слово почало діяти в вас. Амінь, брати і сестри. А зараз помолимося за тих, хто в бою, і за тих, хто в полоні, і за тих, хто поранені. Господь, я дякую Тобі за цих звитяжних людей, які не зламалися. Господь, я прошу Тебе, підкріпи кожного в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Я дякую Тобі, Боже мій. Хай Твоя Божа охорона і защита буде над кожною групою, над кожним бійцем, які сьогодні виходять на вихід. І над кожним пораненим, Господь, хай прийде Твоє Боже зцілення в ім'я Ісуса Христа. І над тими, хто в полоні. Збережи всіх, Батьку. Дякую Тобі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Хай Господь вас рясно благословить.